Все від армії, але карма, пише в своїх соцмережах Мар'яна Безугла про трагічну смерть українця Дмитра Ісаєнка. Я щиро не розумію, як знецінення життя свого співвітчизника може бути ознакою патріотизму. Бо психологія і наука, з якими пані Мар'яна так і не мала честі зустрітися бодай поглядом, говорять нам про те, що подібні патерни поведінки – це яскрава ознака моральної деградації і дегуманізації. Бо в той час, коли сотні тисяч військових роблять усе можливе, аби припинити смерті від ворожих обстрілів, пані Мар'яна не лише знецінює життя українця, але й спекулює тематикою поваги до військових. Військових, які заслуговують не лише на нашу повагу і вдячність, а й заслуговують на те, щоб ми не спекулювали і не використовували їх боротьбу для виправдання власної моральної деградації і соціопатичних висловлювань. Бо втрачене життя – це не змагання за значущість, а трагедія кожного українця. Тому якщо вам не повертається язик повторити ці слова, у вас немає жодного права представляти інтереси українців в органах влади. Бо влада – це про представництво народу. Народу, життя якого ви, моя вельми нешановна, знецінюєте.